Передусім, який стан наших розмов? Технічна зустріч була дійсно продуктивна і позитивна. Я вважаю, що це добре. А зустріч технічна була в різному форматі, офлайн в Штатах, онлайн також. Вчора, сьогодні працюють. Наша перша віце-прем'єрка працює з командою Бессента і з Бессентом безпосередньо. Значить, американська сторона повернула нас до перших кроків, як було. Ви знаєте, що ми всі працювали над серйозною вже угодою, почали працювати, яка повинна піти в парламент, відповідні пройти процедури, і, і юристи повинні попрацювати так, щоб це був успіх для обох держав. І тому технічна зустріч команд була позитивна, тому що ми бачимо, як сторони йдуть на зустріч одне одному. Пару днів тому американська сторона запропонувала все ж таки повернутися іще до одного кроку, поки працюють юристи над угодою. Це меморандум про, як сказати, про наміри, так називається. Меморандум про наміри. У нас наміри позитивні, ми конструктивні, ми це показуємо. Тому меморандум про наміри, тобто не сама угода, а, намір, а меморандум про намір може бути підписаний онлайн сьогодні. Саме сьогодні наша сторона сказала, а, окей, зараз американською стороною. Я так розумію, що вони зараз, віце-прем'єрка працює з американською стороною над текстом. Але, чесно, мені здається, що це меморандум, він важливий перший крок, ну чому не погодитись обом країнам.